Добрий день, дорогі наші підписники. Сьогодні в нас випала така робота, яку ми вам хочемо показати. Як би сказати, ми люди не ліниві, ну, самі знаєте, як лускати кукурузу. І ми хочемо показати вам, як це робимо ми. Ой, квасолю! Кукурузу ще рано, вибачте. Дід уже спише. Дай кукурузу, подивіться, яка вже суха стоїть у нас. Скоро будемо кукурузу вбирати. Ну це отак ми зараз будемо працювати. Отак беремо, приносимо, набираємо, кидаємо сюди і під легеньку музичку починаємо молотити.
One love, time for my lady, time for my baby, up to the sky.
Fiori, fantasia, la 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 la, forza che sei tutti noi, la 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 la, festa di colori, la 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 la, chi già forte canta insieme.
Отак вона вимолачується. Потім беремо це все. Ось бачите, вона стручки зовсім пусті вже. Займає небагато часу. А яке остається зіллячко, і потім буде вітер, ми перевіємо. А якщо не буде вітру, то у нас є така штучка, яка трусить сажу, хто знає, з димохо-, з труб. Ми можемо її перевіяти. І продовжуємо цей процес далі.
Fiori, fantasia, la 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 la, forza che sei tutti noi, la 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 la, Di colori, la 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 la, chi già forte canta insieme a noi.
Лускаєш, лускаєш, пальці щемлять. А це поки наша бабуля Оксана на роботі, так щоб не бачила, як ми лускаємо кукурудзу, так ми вирішили її. Фу, будь ти неладна, квасолю. Поки не бачить, так вирішили ми її так быстренько помолотити. Перемолачувати вона вже не буде проти нас.
Sei forte vincerai.
Vincerai, vincerai. Tu vai l'allegria, la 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 la, forza dai che ce la fai, la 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 la, non fermarti mai, la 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 la, sei più forte, insisti e vincerai. Grappoli d'oro, la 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 la, ogni goccia è un tesoro, la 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 la, non ti fermare, la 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 la, sei più forte, insisti e vincerai. E se credi in ciò che fai, vedrai che riuscirai.
А потім беремо так решето і зілля відходить зовсім. Залишаються тільки такі буйні стручки, які не дуже важко вибрати руками. І це займає дуже не, невелику кількість часу. О. А от такий оберемок. Да перезлискати руками. Ой-ой-ой-ой. Пальці щемлять. Це щемить. Ну, виходить отака о. Майже чисто. Ще раз перевіємо, у нас трохи більш буйніє решето. І дивіться, який чудовий агрегат. Ну, майже чисто. Бачите, яка вона зараз. Зараз ось перейшли її. Перетрусимо.
Ну, ось такий результат виходить.
Ближе подойди.
Ми, якщо чесно, так не думали знімати це відео. Але мої колеги по молотильному цеху кажуть, давай знімемо, мо кому буде й корисно. Андріано Челентано.
Там.
Ну, ось такий результат вийшов. Майже повна така каструлька квасолі. Нам хватить на зиму, хоча у нас ще он росте зеленовата. Ну, кому сподобалось наше ноу-хау, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. До наступних відео. В наступних відео покажемо, як ми перебираємо ще й картошку. Якщо ми так молотимо кукурузу, то чекайте, побачите, як перебираємо картошку. Мирного неба всім, здоров'я, чекайте наших наступних відео.